Всім привіт! Вітаю на каналі тридцять шість і шість. Мене звати Андріана Мальська, я лікар-педіатр, і сьогодні ми з вами поговоримо про прорізування зубчиків у дітей. Всі діти народжуються із двадцятьма молочними зубами, закладеними під яснами. Приблизно у віці чотири-шість місяців ці зуби починають прорізуватися. Проте цей процес індивідуальний. У когось вони можуть почати прорізуватися значно раніше, дехто навіть може народитися вже із зубчиком у роті, і це буде називатися натальним зубом. А у декого їх може не бути і до кінця першого року. Але у всіх є закладка на двадцять молочних зубів, і приблизно у віці між двома до трьох років усі вони проріжуться. Спочатку прорізуються два нижні різці, а потім два верхні. І цей процес є таким почерговим. Іноді він може порушуватися, але це не має значення. Все одно у всіх дітей буде двадцять молочних зубчиків. І добра новина полягає в тому, що далеко не у всіх дітей процес прорізування зубів буде дуже болючим. Близько у трьохмісячному віці діти вже починають надмірно все пхати до ротика, свої ручки чи іграшки. І моторецептори, які знаходяться в ротовій порожнині, будуть посилати сигнал до головного мозку, і це буде сприяти надмірному виділенню слини. На жаль, діти ще не вміють добре її ковтати, відповідно, слинка буде вся на підборідді. Тому дуже важливо акуратно витирати її з підборіддя, для того, щоб не подразнювати ніжну шкіру дітей і запобігти виникненню висипу. Іноді можна навіть змастити цю ділянку якимось захисним кремом. У всіх дітей є закладено двадцять молочних зубчиків під яснами. І приблизно у віці чотири-шість місяців вони починають прорізуватися. Порядок прорізування зубчиків, як правило, є одинаковим. Спочатку прорізуються два нижні різці, тоді два верхні, і тоді вже йдуть наступні зубчики. Цей процес у більшості дітей може відбуватися абсолютно без жодного дискомфорту та болю. Проте у деяких дітей це може викликати значний біль, діти стають плаксивими, роздратованими, у них порушується сон, у них змінюється апетит, їм буде важко їсти тверду їжу, вони будуть віддавати перевагу більш перетертій їжі. Деякі дітки можуть навіть народитися вже із зубчиком у ротовій порожнині. Це буде називатися натальним зубом. А у деяких їх може взагалі не бути і до одного року. Але у всіх дітей до віку два-три роки у ротовій порожнині вже буде двадцять молочних зубів.
Деякі батьки вважають, що коли у них прорізуються зубчики, у них може підвищуватись температура. І це справді можливо, але якщо вона вища, ніж тридцять вісім градусів, якщо у дитини є пронос чи якась блювота, це не пов'язано із прорізуванням зубів. В такому випадку обов'язково зверніться до свого педіатра за допомогою. Що ж ви можете зробити, щоб полегшити загальний стан своєї дитини, яка страждає від прорізування зубчиків? Це масаж. Так? Просто в тому місці, де ви бачите, зубчик буде прорізуватися, гарно помасажуйте своїм чистим пальчиком. Якщо ж дитина не схоче, їй буде це неприємно, то ви можете просто їй давати смоктунець, якщо вона вже його і так смокче, це буде їй приносити певне полегшення. Якщо ж ні, то є безліч різних іграшок, які сьогодні можна запропонувати для того, щоб дитина собі полегшувала цей процес. Також їх можна поставити на якийсь час в холодильник, і тоді вони будуть більш холодними, і дитині теж буде знімати локально біль. А наступне, що можна зробити, це взяти такий рушничок, скрутити його в трубочку, а до половини змочити в воді і на тридцять хвилин не більше поставити в морозилку. Не більше, тому що це може завдати обмороження ясен дитині. Дуже будьте з тим обережним. Але багато хто рекомендує саме такий спосіб. Дуже важливо, батьки, щоб ви пам'ятали, що насправді дітям не можна давати гелі, які містять локальні анестетики, такі, наприклад, бензокаїн. Вони можуть знечулювати задню стінку глотки, дитині тоді буде важко ковтати. Майте на увазі, що цих гелів купувати не варто. Інше, що ви можете зробити, це дати своїй дитині, якщо вона вже їсть прикорм, наприклад, якісь заморожені фрукти, наприклад, банан. Так? Але обов'язково будьте в цей час біля дитини, не можна її залишати ні в якому випадку самою. Приблизно у віці трьох місяців у дітей посилюється слиновиділення. І тут акцент на тому, що воно саме посилюється, адже слина починає виділятися у дітей приблизно у віці між вісім до дванадцяти тижнів. Але в три місяці дитина вже починає запихати активно собі ручки до ротика. Це провокує моторецептори, які знаходяться в ротовій порожнині, посилати сигнал до головного мозку, і слиновиділення посилюється. Слина буде всюди, особливо на дитячому підборідді. І це може подразнювати ніжну шкіру малюка. Тому не забувайте акуратно промокати слинку, щоб не запобігти виникненню висипу на підборідді. Також можна користуватися зволожуючим кремом і е, не забувайте про слюнявчик, який буде мати ззаду таку прорезинену частину для того, щоб дитини не була та слюна е, на грудях.
Отже, якщо ж ви вже спробували всі ці способи заспокоєння своєї дитини, і вона далі така зденервована і гірко плаче, ви можете порадитись своїм педіатром і дати їй знеболюючі препарати, наприклад, парацетамол. Це значно полегшить її загальний стан і дозволить вам провести ніч спокійно. Що ще дуже важливо сказати? З тим, як прорізуються перші зубки у вашої дитини, дуже важливо чистити їх вже з першого дня. І для цього у нас є безліч різних варіантів. Наприклад, перший зубчик вже можна починати чистити такою силіконовою насадкою. Пам'ятаєте, що я вам казала у попередніх програмах, що ні в якому разі не можна залишати дитину в ліжку з пляшкою з сумішю, оскільки вона підвищує кислотність і це сприяє виникненню пляшечкового карієсу. З тим, як будуть прорізатися наступні зубчики, на сьогодні ми маємо різні зубні щіточки для того, щоб давати дитині. От як бачите, ці різні насадки можна вже давати дітям із шестимісячного віку. І тут є навіть таке спеціальне кільце для того, щоб дитина не могла запхати цю зубну щітку занадто далеко. Або ж такі, де є гарна така дірочка, і дитині буде зручно запхати туди пальчик. Звичайно, що вона ще чистити зуби не зможе сама. Це більше для гри. Але пам'ятайте, що батьки відповідальні за чистоту зубів своїх дітей. І вони повинні допомагати чистити зуби своїм дітям і контролювати цей процес приблизно до шести-восьми років. В принципі, вважається, що коли дитина вже зможе самостійно написати своє ім'я, це буде ознакою того, що вона вже готова самостійно чистити свої зуби. У трьохрічному віці вже можна накладати зубну пасту з розміром як горошинку. Пам'ятайте, що як тільки прорізався перший зуб у вашої дитини, ви повинні планувати свій перший візит до свого стоматолога. Це потрібно зробити приблизно між часом, коли прорізався перший зубчик, і обов'язково до періоду його першого дня народження. Дуже важливо привчати свою дитину до системної гігієни ротової порожнини. Також поговоріть із своїм стоматологом про можливість застосування фторвмісного лаку. Якщо його нанести чим раніше, тим менший ризик виникнення карієсу в подальшому. А ми знаємо, що здоров'я зубів – це запорука загального здоров'я вашої дитини в майбутньому. Адже якщо в дитини здорові зуби, вона зможе якісно кусати, пережовувати, ковтати їжу. Це все впливає на травлення дитини, а також на психоемоційний стан. Тому що якщо дитину щось болить, погодьтесь, вона не зможе ні добре їсти, ні добре спати, ні гармонійно розвиватися.
Отож, багато батьків може боятися цього періоду прорізування зубчиків у дітей. Але пам'ятайте, у вашої дитини може бути все добре, ви навіть не відчуєте, що цей зуб прорізався, ви можете просто його раптово виявити у ротовій порожнині своєї дитини. Якщо ж так не сталося і вам не так пощастило, пам'ятайте про ті способи, які ми сьогодні з вами обговорили. Якщо ж дитині вже зовсім погано, то поговоріть зі своїм педіатром про те, щоб дати дитині парацетамол. Пам'ятаємо, що в жодному разі ми не використовуємо знеболюючі гелі, оскільки вони можуть зашкодити дитині. Сподіваюся, сьогоднішня інформація була для вас корисною. До зустрічі в наступних програмах!